Це двійня. Народилися двійня в терміні 32 тижня. Перебувала в відділенні інтенсивної терапії в пологовому будинку. 2 неділі тому були переведені до нас. Це діти, які виходжувались в режимі кювеза. Діти без антибактеріальної терапії на сьогоднішній день.
Ми розказуємо нашим мамам, що грудне вигодовування – це 50% успіху, а може й більше. Діти з 35 неділь гестації, вони зможуть перебувати на методі кенгуру, коли мама цю дитинку майже від себе не відриває. Вона знаходиться у неї на грудях, дитина відчуває серцебиття мами, вона там була 7 чи 8 чи скільки місяців, вчиться рухатися, вчиться дихати, вчиться спати, їсти і розвивається краще. І ми маємо хороші результати такого виходжування.
Ці діти потребують, звичайно, перш за все догляду. Перш за все догляду маминого, догляду медперсоналу. Мами особливо потребують цих дітей психологічної підтримки. Діти народжуються передчасно, мами до цього, звичайно, не готові, вони знаходяться в стані постійного стресу. Ми потребуємо більше кувезів, більше ламп променевого тепла, ламп фототерапії. Ситуація складається так, що за 9 місяців ми провели попередній аналіз. Кількість недоношених дітей, особливо з критичною масою тіла до кілограма, збільшилась.